Сьогодні музей нашого ліцею отримав посилку з Німеччини.
Ми розпочинаємо її розпаковку.
Ці подарунки для музейної кімнати Пулинського німецького національного району. Дорогі наші друзі й доброчинці, пан Вільгельм, Роман, Йоган, Дмитрій з родини Нахтігаль, пан Валдемар Шульц та двоє анонімних спонсорів. Від усього серця дякуємо вам за щедрість, за підтримку і за вашу любов до історії.
Ваші подарунки для музейної кімнати Пулинського німецького національного району – це не просто речі, це зв'язок між минулим і сучасністю, між поколінням, яких об'єднує спільна пам'ять.
Ви допомагаєте нам берегти історію німецьких поселенців, які колись жили на нашій землі. І цим ви з'єднуєте два народи у суспільній повазі, у вдячності, у добрі.
Дякуємо вам за вашу доброту, за те, що навіть здалеку ви поруч із нами. Нехай мир і благословення панують у ваших родинах, а наше серце завжди відкрите для дружби й пам'яті.
З вдячністю і теплом учасники освітнього процесу Пулинського ліцею.